Благослови, владико.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Біля тебе, людинолюбче, ти Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного.
Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав, силу диявола знищив, і життя світу твоєму дарував, сам, Господи, упокій душі спочилих, ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи, місці світлі, місці квітучі, місці спокою, де немає ні недуги, ні скорбот, зітхання, всякий гріх, вчинений безплодієм чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости.
Алілуя, вічная пам'ять.
Душі є в божестві перебуватимуть, і паперни з роду в рід.
Вічная пам'ять.